Мої вітання, чотири, але є Владислав Калюжний.
п'ять.
У такому складі команда «АГАРД», гравці штурму сьогодні в руку не намагався зіграти.
Відскочив.
Овчинников пролітає повіч. Центрі поля команди штурму розташовуватиметься Тимофій Листопад на Калюжного. Калюжний удар головою сам. Центрі поля команди штурму розташовуватиметься Тимофій Листопад на Калюжного. Калюжний удар головою сам. Кожного там відкрилися і отримали свою путівку до команди штурму. Якраз таки Матвій Нечай, Нечай пробиває Стриж, розклавшись у підкаті, зараз обкрадає. А зараз Олег Сіренко. Сіренко на протилежний фланг, Сторожик, поки Бойченко стомиться. Владислав Сокол спочатку відібрав м'яч, віддав назад Віталій Гошкодеря. Гошкодеря поставив спину. Кватиші видати хорошу передачу Олег Сіренко. Стриж помилився, Сіренко через себе. Вісім, бікбол, падл, все це. Вісім, бікбол, падл, все це. Головчинников зараз пробігатиме мене, Тимофій Листопад готує удар Листопад. Головчинников зараз пробігатиме мене, Тимофій Листопад готує удар Листопад. На підбиранні гравці штурму. Зараз хороша атака вимальовується. Є Матвій Нечай, удар був. Горілий. Горілий, довга передача, боротьба. Призначили порушення правил, Тимофій Листопад. Листопад, дальній кут, добивання. Добивання. Горовий на пару гратиме із Денисом, перебуваючи в оточенні гравців, Сергій Погорілий був в рамці на висоті. Овчинников, Бойченко на лаві для запасних, удар, добивання штурму. Кутового. Зараз Щербань. Низом Руслан Горовий пришвидшується на дальній стійці. Є одноклубник, вихід віч-на-віч. На другому поверсі Овчинников. Певний перепочинок отримує. Руслан Горовий, є Матвій Нечай. Бойченко чекає свого шансу. Олександр Бойченко активним був в першому таймі. Один момент навіть не реалізував, взявши ініціативу на себе, коли можна було відкотити на партнера. Калюжний знаходить Самбурського. Самбурський, який переграє, переграє воротаря штурму. Володимир Самбурський. Говорили ми, що тренери, тренерський тандем команди «АГАРД» береже двадцять третього номера. І в потрібний момент Самбурський вистрілює. Самбурський, який небагато хвилин проводить сьогодні на Гідропарк арені, але забиває, забиває важливий м'яч. Володимир Самбурський переграє голкіпера зараз після передачі Владислава Калюжного. Хороша атака, гол Самбурського. Горовий.
Горевий є поруч партнер. Забитим м'ячем Михальчук з лету. Чубукар є поруч матчі проти Штурму. Є ще трішки більше, ніж Сторожик Погорілий вже на половині поля супернику. Удар! Сторожик Погорілий вже на половині поля супернику. Удар! Чай проходить двох Нечай в розріз. Хороша нагода. Зараз забити. Побудувати атаку Данило Сторожик. Сторожик удар. А першій позиції все вирішив гол Володимира Самбурського. На першій позиції все вирішив гол Володимира.